Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Ми дивуємося тієї завзятості, з якою апостол Павло сьогодні підкреслює незалежність своєї проповіді від людського впливу. Він наполягає на надприродньому походженні того Євангелія, на тому, що ніхто з людей його не навчав, але прийняв Павло це Євангеліє від самого Бога через откровення Ісуса Христа. Будучи переконаним і ревним юдеєм, майбутній апостол ставився до церковної спільноти зі смертельною ненавистю. Воістину, з ним мало статися щось дивне, щоб він в одну мить із гонителя церкви Савла перетворився на апостола язичників Павла. Це диво сталося, коли Савла надісла, е, наздогнало світло тієї блискавки, яка спопелила все його фарисейство, всю його гордість ревнителя батьківських передань. Таким дивом було откровення Савлу Воскреслого Христа на дорозі до Дамаску. І сліпуче сяйво цього откровення апостол пізніше порівнював зі світлом на початку творіння, а себе, перетвореного цим світлом, усвідомлював новою Божою істотою, новим Божим творінням. Після разючої зміни, яка з ним відбулася, він при всьому своєму потрясінні не став сумніватися, не став вагатися, не кинувся за порадою до плоті і крові, як він сам зауважує, тобто до людей, навіть якщо вони тоді мали вагу та авторитет у суспільстві. Ми ще можемо зрозуміти ті практичні міркування, які спонукали апостола Павла наполягати на надприродній причині радикальної зміни в його думках і способі життя, а також на божественному походженні його апостольства. Надто підозрілим могло здаватися його сучасникам перетворення завзятого ворога церкви на її будівничого і ревного захисника. Але нам важче зрозуміти, чому апостол наполягає на надприродному божественному походженні Євангелія Христового, яке він проповідує. І справа в суті того, що саме сповіщає Євангеліє. Ми звикли, що словосполучення євангельської істини несе в собі щось піднесене, чисте, світле. До цього ми звикли вже через віки. Але у ті часи, коли проповідував Павло, це все йшло в розріз зі звичайним світосприйняттям язичників. Начебто було все просто. Ось боги, принось їм жертви, роби якийсь механізм, якусь послідовність, і все у тебе буде добре.
Павло це все ламає, ламає цю язичницьку сталу схему і провіщає красу у простоті, у простоті Христової любові, якою Він визволяє нас із рабства. Просте і зручне Євангеліє волі звістило, що люди більше не є рабами, люди більше не є найманцями, якими, яким платять за конкретну роботу, а люди є дітьми Божими і нащадками нескінченних Божих благословень. Старий світ, який був зламаний Христом, звісно, буде пручатися. Старий гріховний світ може бути ворожим і хитрим, може бути насильницьким і лицемірним, але все це апріорі з боку цього світу марно, хоч і складно. Бо Ісус, який приніс нам Євангеліє любові, Він Господь простий, Господь зручний для нас і Господь зрозумілий. І саме такий Христос має і буде посеред нас. Амінь.